Путін не відмовиться від планів щодо повного захоплення України навіть за умови припинення вогню. У Кремлі продовжують погрожувати Києву. Майбутнє війни визначатиметься після дев'ятого травня. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Попри великі втрати, російський диктатор Володимир Путін не збирається відмовлятися від ідеї повного захоплення України. Подальший перебіг війни залежатиме від людських ресурсів Києва та обсягу західної допомоги. Таку думку в інтерв'ю зет ен ю ей висловив американський генерал у відставці Девід Маккірнан, який раніше командував силами США в Афганістані. Він наголосив: українські бійці значно краще підготовлені і мотивовані, ніж росіяни, проте змушені протистояти чисельно переважаючому ворогу, який не цінує ані своїх солдатів, ані життя цивільних. Цитата. Хоча просування російських військ є поступовим і досягається лише значними втратами, Україна відчуває нестачу живої сили та потребує постійної матеріально-технічної і розвідувальної підтримки від Заходу, зазначив генерал. На запитання про майбутнє війни Маккірнан відповів: Путін не зупиниться, навіть якщо будуть досягнуті домовленості щодо припинення вогню. За його словами, Росія надалі послатиме на фронт погано підготовлених бійців, зокрема й іноземних найманців, зокрема з Північної Кореї, та навмисно атакуватиме мирне населення, щоб зламати спротив українців. Цитата. «Я бачу надзвичайну стійкість українців та їхню непохитну волю до боротьби за свободу. Людські ресурси, матеріально-технічна підтримка Заходу, обмін розвідувальними даними та міжнародний тиск на Путіна визначатимуть тривалість цієї боротьби», підсумував американський генерал. Тим часом речник Путіна Дмитро Пєсков нагадав про запропоноване Москвою так зване перемир'я до дев'ятого травня, заявивши, що воно начебто досі актуальне, навіть попри начебто мовчання з боку України. Ба більше, він знову погрожував, пряма мова. Я хотів би нагадати нашу позицію. Вогонь буде припинено, але у разі, якщо взаємності з боку київського режиму не буде і триватимуть спроби завдання ударів по наших позиціях, наших об'єктах, то одразу ж даватиметься адекватна відповідь, сказав Пєсков. У ем зе ес Росії також повідомили, що так зване перемир'я почнеться вночі з сьомого на восьме травня. Український військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко вважає, що доленосні події у війні відбуватимуться після дев'ятого травня. Цитата. Щоб спрогнозувати подальший перебіг війни, нам необхідно пройти цей непростий період з сьомого по десяте травня. Події, які відбуватимуться всі дати, а також підготовка до них та розробка різних алгоритмів дій обома сторонами матимуть серйозні наслідки у майбутньому. Лише пройшовши цей період, можна буде будувати якісь подальші сценарії розвитку подій у цій війні, сказав Романенко в інтерв'ю Т С Н.